Супер пропозиція. Мікс одягу для дівчаток від фірми Pepperts. В лоті представлено 10 одиниць, ціна лоту 890 гривень, ціна кожної одинички 89 гривень. В лоті представлено три пари лосин, ось такі рожеві. Ось такі дуже класні, дуже модні рожеві з фіолетовим. І також чорні. Також в лоті представлений один лонгслів. Ось лонгслів коробочки йде упакований. І також 6 суконь. Дуже гарна, м'якесенька, тепленька, якась ніби як шерстяна тканина в клітинку. Таких буде дві сукні в лоті в клітинку. Також буде ось така дуже класна сіренька з рожевими надписами, хлопок тоненький. Буде дві сукні ось такого плану чорні з рожевим надписом. І буде ось така чиста чорна суконька з гарного тоненького хлопку. Представлені в розмірах. Лонгслів 146 152 один, лосіни 146 152 одна пара, 158 161 дві пари. І сукні 122 128 одна сукня, 158 164 три сукні, 170 176 дві сукні. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.